Вітаю! Я Єгоров Вадим, восьмикласник Сарненського ліцею за числом 4. До вашої уваги презентація екологічного проєкту «Біосферний резерват Рівненського Полісся. Поєднання природоохоронної та рекреаційної діяльності». Полісся – один з найбільших і дивовижних природних регіонів Європи. Величезні масиви поліських боліт, заплави та вологі луки є життєвим середовищем для багатьох водно-болотних типів, що зникають у світі. Охорона навколишнього середовища на прикордонних територіях виступає однією з ключових сфер транскордонного співробітництва. Біосферний резерват «Центральне Полісся» створюється як українська ділянка транскордонного біосферного резервату в регіоні Прип'ятського Полісся. В регіоні біосферного резервату впроваджується багатовекторний природоохоронний проєкт «Полісся – дика природа без кордонів. Захист одного з найбільших природних регіонів Європи». В рамках цього проєкту ми будемо досліджувати, проводити роботи з розширенням природно-заповідних територій та мережі смарагдових об'єктів. Також удосконалення екомережі, зниження антропогенного тиску місцевого населення шляхом розвитку альтернативних способів отримання прибутку у екологічно дружній до природного середовища спосіб. Також підвищення екологічної освіченості та участі громадськості у природоохоронній діяльності. Волонтерська група хранителів поліських потоків Сарненського ліцею номер 4 активно працює у даному проєкті, що й визначило актуальність теми дослідження. Дізнаємось мету роботи. Мета роботи – дослідити процес створення біосферного резервату на території Полісся. Дізнаємось завдання. Завдання перше – визначити функції біосферного резервату. Завдання друге – проаналізувати умови його створення. Завдання третє – визначити основні цінності території, що номінуються для біосферного резервату. Завдання четверте – визначити загрози для проєкту, пов'язані з війною. Територія біосферного резервату розташована практично в центрі Європи, на півночі України, вздовж кордону з Республікою Білорусь, в Рівненській областей та Житомирській.
Характерною ландшафтною особливістю є чергування лісових та болотних масивів. Є три типи лісових: бореальні хвойні, широколистяні та мішані. А болотні екосистеми представлені великими площами оліготрофних, мезотрофних та євтрофних боліт, що стосуються водойм. Територія вкрита досить густою мережею переважно малих річок, стале збереження яких є глобально важливим для підтримки водності річки Прип'ять. Рослинний світ у Поліссі дуже великий, він охороняється конвенціями та директивами. Перегляньте, якими саме. Рослини охороняються Європейського червоного списку. Козельці українські, смілка литовська, глід український, 12 видів рослин, рододендрон жовтий, сальвінія плавуча. Оселищною директивою ЄС охороняються такі рослини: жировик Лазеля, змієголовник Ільюша, зозулині черевички справжні, льонолисник безквітковий. Також є реліктові види рослин, такі як острогал пісковий, верба чорнична, шейхцерія болотна, береза низька. На території біосферного резервата мешкає багато видів тварин, які охороняються в рамках міжнародних конвенцій та міжнародних червоних списків, таких як Боннською конвенцією 126 видів, з них лелека чорний, змієїд, орлан білохвіст. Бернською конвенцією 287 видів. Горностай, олень благородний, козуля європейська, 19 видів із червоного списку IUCN. Підорлик великий, очеретянка прудка. Вашингтонською конвенцією 36 видів. Рись, підорлик малий, журавель сірий. 20 видів із Європейського червоного списку. Сиворожка, грицик великий, чайка. Червона книга України 75 видів тварин. Біосферний резерват знаходиться на перетині міграційних коридорів птахів меридіонального та широтного. До меридіального відносяться 170 видів птахів, до широтного відносяться 49 видів. Отже, загальна площа біосферного резервату сягає 591 491,9 гектара та поділяється на три зони: зона ядра, буферна зона та транзитна зона. Саме такий розподіл забезпечує повноцінне виконання таких функцій. Перша функція – збереження біорізноманіття. В межах пропонованого резервату вже тривалий час функціонують 72 природно-заповідних територій різних категорій. Друге – розвиток економічний та суспільний. Забезпечує території транзитної зони без наявних у її межах природоохоронних об'єктів. На цій території знаходяться 16 об'єднаних територіальних громад Житомирської та Рівненської областей, 5 на Житомирщині, 11 на Рівненщині. Тут розташовано 132 населених пункти, в яких проживає близько 60 тисяч осіб. Функціонують 19 лісогосподарських підприємств. Третє. Логістична підтримка. Впровадження природоохоронних проєктів, науково-прикладні дослідження та моніторинг, просвітницька та волонтерська робота з населенням. Волонтерська група хранителів потоків Сарненського ліцею номер 4 бере участь у безпосередній роботі як на території опікування, так і у загальних заходах, виконуючи логістичну функцію. Розроблено три екскурсійні маршрути, створена сторінка у соціальній мережі, що висвітлює роботу в проєкті, проведений круглий стіл, відбуваються постійні зустрічі з дітьми, що сприяють поширенню інформації про важливість створення такої території, як біосферний резерват. В ході роботи нам вдалося встановити, що на території біосферного резервату місцеві громади отримують надійне від знищення природне середовище, сталий економічний і соціально-культурний розвиток.